Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на соцмісті і пройдемося біля ринку. Є тут критий ринок, а також торгові ряди, промтоварами та йде там торгівля. По продовольчими товарами тут добре м'ясо, ціни невеликі, сало, а так овочі, фрукти тут практично торгівлі немає на цьому ринку. Тут на зупинці торгівля йде. Зараз холодно, то і на зупинці мало людей. Влітку багато помідори, там, огірки те що. Це ми вже по ринку йдемо. Ну, тут, як і на решті ринку, рин, ринків, то ситуація така сама. Більшість лотків вже закрита. Відсотків, мабуть, <clears throat> можливо, тридцять робить. Хоча вибір доволі великий. Раніше це все робило, ну а зараз бачите. Люди зараз більше по супермаркетам ходять, по крамницям, на ринки вже набагато менше. Тут взагалі вже все закрито. А також раніше працювала тільки одна крамниця відкрита і все. Поступово ринки відходять в минуле вже. Хоча якщо сало чи м'ясо купити відкритий ринок, то найбільш менші ціни тут.
Також позакривано, раніше працювали тут. Поруч, поруч гаражі тут є, там товар раніше хранили, ну це все було. Зараз тут все набагато попростіше. Там навіть і торгували в гаражах, ну це в дев'яностих роках. Торгівля навіть далі в гаражах йшла, тут не тільки на ринку. Поруч гаражі в кругову йдуть, і теж йшла торгівля. Зараз холодно, людей мало, так що, можливо, якби потепліше було, то побільше, а так холоднеча то. Ну, купити можна що завгодно тут. Вибір великий всього. <clears throat> Хоч працює, кажу, відсотків двадцять-тридцять, але, але й того, що є тут, вистачає, щоб щось підібрати. Одежі дуже великий вибір.
Ну, ринок виглядає трохи веселіше, скажімо, чим в місті, в центрально-міському районі, там взагалі він вже занепав промисловий ринок. Продовольчий ще сяк так робить, а промисловий практично там вже автостоянка. Це вже дійшли до виходу. Валютники, як то кажуть, на своєму місці стоять. Взагалі їх доволі багато тут, так що без проблем можна обміняти валюту тут. Хоча не знаю, чи без проблем, але обміняти можна. Хоча коли дурили, це ще в дев'яностих, та й то я такого не чув, щоб на соцмісті дурили. То по різним містах було, а так в таких точках, як правило, не дурили. Пам'ятна табличка навіть є, що з цього дому почалося будівництво, з цього будинку почалося будівництво соцміста. Ну і на цьому поки що все, до побачення.